Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Під ногами сніг хрипучий, вітер стріхи обміта. Нині день ясний, блискучий, день народження Христа. Темненька нічка, тьмою світ закрила. Темненька нічка, темненька нічка, тьмою світ закрила. А пречиста діва по світу ходила, прийшла до бідного, прийшла до бідного, на ніч ся просила. Пустив биття, пустив переночувати. Але ж я не маю, але ж я не маю вечероньки дати. Не треба, не треба вечероньки твої, тільки пусти ж мене, тільки пусти ж мене до стаєньки свої. То не сонце сходить, не місяць заходить, то пречиста діва, то пречиста діва свого сина родить. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипушки граю, вас усіх вітаю, а ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки, дітям на потішку.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Трія царіє, трія царіє, зі сходу приходять, ладани смирну, ладани смирну, золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, єму заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Хай вас Бог благословить, а біда загине, хай горе і лиха не буде між вами, щоб в злагоді жили сестри між братами. До кращої долі хай вас Бог благословляє.